Вітаю всіх! Сьогодні буду пробувати субстрат Seramis. Є декілька типів субстратів Seramis, які відрізняються складом в залежності від потреб рослинки. Я взяла на пробу субстрат для кактусів та сукулентів. Отже, давайте відкриємо пачку і подивимось, як він виглядає. В одну частину судочка я вже насипала лечузу, а іншу заповнимо серамісом. Lechuza Basic Pon складається з пемзи, цеоліту та вулканічної лави. Сераміс для кактусів та сукулентів складається з глини, керамзиту та вулканічної лави. Склад дещо схожий, але цікаво, як рослинки відреагують на новий для мене субстрат. Для цього я розібрала пару горщиків з кактусами, що посаджені разом та не будуть зимувати, і які все одно хотіла розсадити. Зимівля для моїх рослинок вже потроху починається. Відібрала тих, хто, як на мене, зможе її пережити. Загалом це дорослі, здорові та вкорінені сукуленти. Полив для кактусів вже припинила, а всі інші переходять на полив тільки за необхідністю і, звісно, досить обмеженою кількістю води. Підсвітку не вимикала, бо світловий день настільки скоротився, що я сама не встигаю його помітити, а на сукуленти в темряві боляче дивитись. Тому поки є можливість, то освітлення залишатиму. Сераміс у використанні дуже схожий на лечузу, але цікаво, які ж мінуси все ж виявляться у майбутньому і чи виявляться взагалі. Наприклад, чи не буде з часом глина крошитись та цементуватися при висиханні? Насправді, думаю, навряд чи. Але це єдина майбутня проблема, яку я можу уявити. А ви вже використовували сераміс для кактусів та сукулентів? Або для інших рослин? Напишіть, будь ласка, у коментарях про свої враження. Кандидатів на переселення в сераміс виявилось не так і багато. Я підбирала рослини, де поменше коріння, щоб не віддирати лечузу від корінців та щоб субстрати не перемішувались. Надалі, якщо буде необхідність або потреба у відділенні дітки або перевкоріненні якогось сукулентика, то буду висаджувати у сераміс. Також хочу спробувати висадити якісь сукуленти у суміш п'ятдесят на п'ятдесят лечузи та серамісу. Цікаво, який з варіантів таких субстратів найбільше сподобається рослинкам. Візуально сераміс непогано виглядає, можна оцінити з білим та чорним кольором, але лечуза по кольору мені більш до вподоби.
А ось і все. Дякую за увагу. До зустрічі!